Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття The Imperative – наказовий спосіб. Як ми будуємо речення у наказовому способі? Стверджувальне речення будується за допомогою інфінітива без частки to, та у таких реченнях не буде підмета no subject. Приклад. Be quiet. Дослівно, будь тихим, будьте тихими, не шуміть, не галасуйте. Call me soon. Зателефонуй мені найближчим часом. Be та call – це інфінітив без частки to. Тобто зробіть щось. Ми комусь щось наказуємо зробити. Коли ми комусь наказуємо не робити чогось, це у нас заперечне речення, і воно будується наступним чином. Починається воно з do not або скороченої форми don't, інфінітива без частки to, та також підмета у нас не буде у такому реченні. Приклад. Don't shout – не кричи. Do not disturb – не турбуй. Значить, стверджувальне речення утворюється за допомогою інфінітива без частки to, негативне, заперечне утворюється за допомогою don't або do not повної форми. І навіть якщо у нас буде be, все одно ми будемо казати don't. Наприклад, не будь дурним. Don't be silly. Don't be. Далі, коли ж ми вживаємо цей наказовий спосіб? Перше, вживаємо ми його для offers, пропозицій та invitations, запрошень. Come and sit with us. Прийди та посидь з нами. Come, sit, інфінітив без частки to. Have some cookies. Відвідай трошки печива, скуштуй трошки печива. Have також інфінітив без частки to. Також ми вживаємо наказовий спосіб, коли даємо комусь пораду, advice. Get some sleep. Поспи трішечки. Tell her how you feel. Скажи їй, як ти почуваєшся. До речі, advice з буквою C – це завжди іменник. Якщо слово advise пишеться з буквою S, не C, а S, то це дієслово. Далі orders, коли комусь віддаємо якісь накази. Stop talking. Припиніть розмовляти. Fasten your belts, seat belts. Пристігніть ваші ремені. До речі, оце слово вимовляється як fasten. Буква T, звук Т не вимовляється. Це silent letter, німа буква.
Далі також ми вживаємо наказовий спосіб для warnings. Це у нас попередження. Когось попереджаємо щось зробити або чогось не робити. Don't touch that cable. Не торкайся того кабелю. Stop the car. Зупиніть машину або зупини машину. І останнє – це у нас instructions, коли ми комусь даємо якісь вказівки. Press the green button. Натисни зелену кнопку. Open the package carefully. Відкрий пакунок обережно. Ось в таких ситуаціях ми вживаємо наказовий спосіб і утворюємо його таким чином. Стверджувальні речення – інфінітив без частки to, негативні заперечні речення don't або do not плюс інфінітив без частки to. Далі, це все в нас було, у нас не було цього ще правила. You can use let's plus verb to make suggestions. Ви можете вживати let's плюс дієслово, щоб зробити якісь пропозиції, щось запропонувати. Приклад. It's very hot today. Let's go to the swimming pool. Сьогодні дуже спекотно. Давай підемо до басейну. В негативі let's буде звучати як let's not. Let's not go out today. I'm very tired. Давай не будемо нікуди йти сьогодні. Я дуже втомлений. Значить, якщо ми комусь щось пропонуємо за допомогою let's, ми кажемо let's плюс інфінітив без частки to. Якщо ми кажемо давай не будемо чогось робити, let's not. І далі інфінітив без частки to. Переходимо до виконання вправи. Exercises. Exercises. Є. Ми маємо перелік дієслів і малюночки, і речення під малюночками. Що ми повинні зробити? Подивіться на малюнки та заповніть речення, використовуючи наказовий спосіб у стверджувальних або у стверджувальній або негативній формі. Використовуйте дієслова з переліку. Так, давайте їх перекладемо. Be – бути, drink – пити, drive – керувати авто, fish – рибачити, smoke – палити, stop – зупинитися, вже в нас його забрали, talk – говорити, розмовляти, turn – повертати, turn off – вимикати, wash – мити, write – писати. Дивимося на перший малюночок. Дівчина комусь показує ш. Що ми маємо? Please. Ага, до речі, example. Stop the car.
А була тут десь машина? Ні, вони просто нам показали. Значить, була машина, the car, і взяли слово дієслово stop. Зупиніть машину. Please, будь ласка, дівчина показує тихо, мовчіть. У нас є дієслово talk, розмовляти, тобто ми повинні сказати, <clears throat> вибачаюся, будь ласка, не розмовляйте. Це у нас негативне речення, заперечне. Тому, те що ж таке, ми кажемо don't talk. Так, крапочка є. Друге, in this area. Не рибачте. Рибачити fish, знову ж таки, don't fish. Не рибачте у цій місцевості. Your mobile phone, ваш мобільний. Три. Також, значить, вимкніть, не можна користуватися мобільним тут. Вимкніть ваш мобільний. Вимкніть – це у нас твердження. Тому просто пишемо turn off. Turn off. Right. Right – це може бути праворуч, може бути правильний. Ні, це у нас праворуч. Поверніть праворуч. Поверніть turn. Це у нас також ствердження. Turn right. Please, in this area. І знову ця місцевість. Що тут? Ага, не паліть. Не паліть у цьому місці. Не паліть – це в нас негативне, заперечне. Палити – це smoke. А можна його копіювати? Перевіримо. <clears throat> Don't. Не паліть, значить, беремо don't. Smoke. Є, можна копіювати. Your name here. Ваше ім'я тут. Ваше ім'я тут. Напишіть. Напишіть write, write, write. Це в нас також ствердження. Тому просто пишемо write. І ми повинні з великої літери його написати. Careful, the floor is wet. Обережним. Підлога мокра. Де ця підлога мокра? Careful, wet floor. Значить, будь обережним. Be careful. Бути це be. Тому обираємо be. Your hands. Свої ручки. Помий свої ручки. Мити це wash. Так, не буду копіювати, тому що перша літера має бути велика. Тому буду писати. Wash your hands. Slowly. Повільно. У нас було слово drive, якщо я не помиляюся.
Угу. Їдь повільно, керуй своїм автомобілем повільно, тому що знак діти. Drive slowly. This water. Цю воду пий чи не пий? Не пий. Значить, можна скопіювати, тому що перше слово буде інше. Не пий. Не у наказовому стані буде don't. Don't drink. Drink. Є. Перевіряємо. Перевіряємо. десять з десяти, сто відсотків, все вірно. Чудово. Вправа два, як завжди, для самостійного опрацювання. Тут вам легше, тут все написано, тільки обрати A B C. Наприклад, давайте я вам з першим допоможу. To the cinema. There is a good film today. До кінотеатру. Сьогодні гарний фільм. У кінотеатрі сьогодні гарний фільм. Це як пропозиція, хтось ідею пропонує що зробити, тому ми обираємо let's go. Давай підемо. Ну, давайте ще одне. Candy. It's bad for your teeth. Цукерку. Це не корисне для твоїх зубів. До речі, candy – це Америка, цукерка, Британія цукерка буде sweet. You don't eat, let's eat, don't eat. Пам'ятаємо, що у наказовому способі ніколи не буває підмета. Тому перший варіант у нас відпадає. You не може бути тут. Let's eat candy. Давай з'їмо цукерку. Вона не корисна для твоїх зубів. Ну, можливо, недобрий друг, друг і може таке запропонувати, але не думаю, що, що це підійде у цьому випадку. Don't eat. Не їж цукерку. Вона це не корисно для твоїх зубів. Варіант С. Заперечне речення у наказовому способі. Далі. Ну, далі давайте ви вже зробите. Ні, давайте разом ще третє зробимо. Бачите, не можу зупинитися. Мене неможливо зупинити, коли мова йде про англійську. To the party. I am very tired and I want to go to bed. На вечірку. Я дуже втомлена або втомлений, і я хочу лягти спати. Let's don't go. You don't go. Let's not go. Be відразу відпадає, тому що тут є підмет, а він у наказах і пропозиціях нам не потрібний, не потрібен. Давай не будемо йти. Let's don't або let's not. Пам'ятаємо, що з let's ми вживаємо просто часточку not. Don't – це у нас коли просто наказовий спосіб, коли ми наказують, наказуємо чогось не робити. А з let's ми вживаємо not.
Ну, давайте перевіримо ці три речення. Три вірні. Правильно, все, що ми обрали, це вірно. І перевіряйте, до речі, якщо щось буде не так у вас, перевіряйте пояснення під неправильною відповіддю. Вони завжди її пояснюють, чому саме ви допустили, припустилися помилки. Так, ну, в принципі, все. На цьому я з вами прощаюся. Посилання на цю вправу я залишу під відео. Переходьте по ній, виконуйте її, перечитуйте ще правила. А я зустрінуся з вами, і ви зустрінетеся зі мною на наступному занятті, де ми будемо розглядати дієслово to be у минулому часі. Пам'ятаємо, що to be має у минулому часі форми was та were. До побачення!